Дівчата, у нас на трьох з вами дев'ятеро дітей.
О, Боже! В тебе теж три?
Дев'ятеро дітей. Теж троє дітей. Тому ми, як ніхто, знаємо, як реагувати на дитячу творчість. Наразі хочу, щоб ми провели деякий майстер-клас, і у нас рубрика «Ван Гог у підгузках».
Так. Клас!
Так, зараз на екранах будуть з'являтися дитячі витвори мистецтва, а нам з вами треба їх хвалити. Ну, по-перше, вам. От уявляєте, дитина приносить вам оце. Мама, я зробила, я зробив.
Я таке взагалі дуже люблю.
А ти бачила, які вуса?
А ти бачила цей ніс?
Боже, а, а ці вушка, це просто неймовірно. А, ск...
Боже.
а скільки ніжок?
Клас. А це хто?
Це тато, коли не виспався. Це я о п'ятій ранку, коли годую Поліну.
Класний же. <laughs>
Дуже класна іграшка, якщо чесно.
Так, ні, класно, дуже класно. Навіть можна, я, я ще іноді так, мам, як Ваня, мам, а за неї можна, її можна продати? <laughs> Я кажу, я кажу, так, так, за неї
Молодець!
Вона безцінна.
можна?
Бізнес-жилка.
Да, добре.
Е, це фантастика, давайте далі.
О, Боже!
<laughs> Так, ну...
Це ж цикорій.
<laughs> Ні, це імбір, імбір. Так, джинджер.
Да-да-да-да-да-да. Це...
Або це дуже, дуже красива какашка.
<laughs> Так, схоже, насправді перше, про що ми подумали, правда?
Але ж це ні.
Це мураха.
Ну,
Можна спитати, а чим ти малював?
Якщо не пахне, то окей.
давайте обережніше, то якщо що, це мій син малював.
Мураха.
Мені дружина надіслала.
Ні, Юр, насправді тут дуже класно промальоване тіло, ніжки, тут є навіть три де.
Дуже. Так, є об'єм, є
Є
Об'єм є.
об'єм.
об'єм, а це дуже важливо. Треба сказати, що
А, а що кругляшок? Що там кругляшок? Ти знаєш, що це? Це всесвіт, це, це, це мурашка у всесвіті у білому, а це її планета.
це всесвіт.
Вона настільки віддалилася від планети вже, що бачить її.
Так, але вона тримає зв'язок.
Тримай
І нам
Так, так.
зв'язок.
потрібно зв'язок тримати.
Я хочу вам сказати, що е, є декоратори в мене знайомі, які отакі малюнки при гарному оформленні просто це справді витвори мистецтва стають. Тобто ти їх е, у паспорту, у рамку, і, слухайте, це десь можна розташувати, розташувати, так, або у дитячій, і дитині від цього.
Так. Продати задорого, як сказав твій Ваня.
Ви, друзі, ви не уявляєте, яка це для неї пошана просто.
Так. Перемога.
Якщо що, це портрет тата.
Ха! Це твій?
А, тобто ти трішки все ж таки, так?
Це Нікіта намалював?
<laughs> Трішки. Нікіта малював, я не знаю, що це. Давайте наступне. Наступне, дякую, викрутилися. О.
Вау!
Вау! Та це ж Грю із Міньйонів. Грю, Бру, цей, ні?
Так, так, так. А, так, ну що?
Хто знову портрет мами заніс?
Це точно портрет мами, це сто відсотків. Це не моя дитина, це донька Наташі Гаріпової.
Наташі Гаріповій.
Треба сказати, що тут класно підібрані кольори. Ти така молодець, ти підібрала кольори.
Мені просто Наташа розповідала про цей малюнок. Це мама після джину і просеко.
О Боже.
<laughs> Подивіться, як вона е, міцно тримається на ногах.
А яка сукня, гола сукня.
<laughs>
А вона підморгує татові, дивись. Типу, одне око велике, інше менше. А то ніс чи то вухо стирчить, я не розумію.
Це мішки під очима, я кажу.
А, мішки під очима.
Ні, це стерчить, стерчить оці.
Ні, ні, я знаю, треба сказати, який ти молодець. Або молодець, яка ти. Ти побачила, що твоя мама незламна, як гора.
Отак, да. Можна і
Гора.
І будь-що вона посміхається, а це, я думаю, насправді сереж-,
так, можна і так.
Це нервове просто вже.
сережки.
<laughs> Клас, клас.
Давайте наступне.
Вау! Добрий день, Святий Миколай, Боже, ну це так мило.
Добрий ти Миколаю. А святий Миколай, ти бачиш вуса які? Ух, на морозі замерзли вуса.
Я бачив в нього, він е, е, рота трішки розірвав, кричав, напевно, <laughs> на, на новини кожного вечора. Ну, е, ти молодець.
Отакий святий Миколай.
Мо...
Зверніть увагу на очі.
Да, можна сказати, що це святий Миколай, от в нього ще нічого не почалося, він вже втомлений.
Так, як всі ми.
Да, але, але яка... Да, український святий Миколай.
Окрей... О!
Український. А ти дуже емпатична дитина. А я б ще похвалила за те, що, ну, взагалі дитина привіталася і сама це написала.
Так, я тільки хотіла сказати.
А я ще похвалив, бо за те, що після «добрий день» стоїть кома.
Де?
То кома? То по...
Так, ні, ні, ні.
Юра, ти такий молодець!
Точно?
Ні, я просто дуже радію за цей. Але дякую, дякую. Е, давайте далі. Наступна робота.
Вау! Це ж аплікація!
М- мені здається, це треба пере... Це отак дивитись
Ні, тут дуже круто.
Ні, це кицька, кицька, вона висить на
треба, отак?
Зі спайдерменом, дивись.
холодильнику.
А, кицька висить на холодильнику.
Так?
Дивися так. Боже, слухай, як класно нативно ти рекламуєш Бош. <laughs>
Тут треба похвалити і сказати, що дитина вийшла за рамки малюнку, знайшла ножиці, не відрізала собі пальці, а вирізала котика і ще й оформила на холодильнику. Треба хвалити, обов'язково.
Да, не суперклеєм. І приклеїла не суперклеєм.
Не суперклеєм, так. Вау!
Так. Зна...
Це точно продавати можна. Ні, насправді дуже класно.
Е... Значить, я вам зізнаюсь.
Сто відсотків малювала дівчинка.
Це ти малювала.
Це, та ні, це малювала Катя.
Малювала дівчинка.
Значить, е, якщо ви не можете прочитати,
Клас.
А я прочитав, в мене теж дівчинка, десять років трошки.
що це?
Ве...
Вен з Дей.
Вене... Венздей!
Так, Wednesday.
Клас!
Це колись був у нас період захоплення всім, всім чорним і Wednesday.
Так, так, так.
Це не те, що там покажіть цей малюнок психологу. Ні, це просто Wednesday.
Хоча ми показували, так? <laughs>
<laughs> Ні.
А я б сказала, Катя, ти неймовірна. Чому? Тому що На якою би ти не була і що би ти не відчувала, твоя Венздей буде надихати. Тому що темну сторону з душі своєї вона випускає і стає щасливою, бо в неї посмішка з'являється.
Да.
І ще кру- круто, що вона написала, і круто, що вона пере... боротьбу показала. Бо мені здається, вона з кимось бореться, ото поруч якесь чудовисько. І класно.
А я би похвалив за стильність, бо в од- одним кольором намалювати повноцінну картину — це дуже круто.
І стильно, стильно, так. Дуже стильно. Я класно.
Боже, я оцей, оцей момент програми я буду Каті показувати.
Це дуже класно.
Треба, треба тепер похвалити за щось Ваню, бо а Ваня не заважав.
Так, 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 так.
Отак.
Окей.